Довоювався. Служба безпеки України затримала найманця з Бразилії, який воював на Донбасі за гроші на боці тамтешніх терористів. Його вважають професіональним убивцею, адже до українського Сходу Лусваргі встиг повоювати в більшості гарячих точок світу, був поранений та після одужання знову взявся вбивати за гроші. Як вдалося вполювати португаломовного найманця і, власне, де його затримали, Євгенія Гарков розповість.
Что это за инструмент?
Вот эта труба, это чтобы, это традиционная вещь из Бразилии, чтобы работали с коровой на, на земле, на поле.
Це Рафаель Лусваргі, найманець із Бразилії, який майже рік разом із терористами вбивав наших хлопців на Донбасі. Воював у більшості гарячих точок, зокрема і за Донецький аеропорт та Дебальцеве.
Первый перезарядка батальоном в Алчевске. Там мы отработали блокпост в Вергулевке. Потом мое отделение поменял до казачества в Северинка войска Донского. И там я был артиллерист. Потом еще раз диверсионный с Бабаем Луганск, но тоже казак. Вернулся, был на битве из Дебальцево.
Тут він сміливий, упевнений, жартує. А це вже аеропорт Бориспіль. Лусваргі вже не такий упевнений і не всміхається. Відпочивши від боїв на Донбасі, терорист вирішив влаштуватися на роботу за кордоном. Чоловікові вистачило нахабства робити це через українську фірму. Процес перемов спецслужби засікли влітку.
Ну, після цього були вжиті заходи щодо оперативної гри з ним, внаслідок якої відбулася спецоперація по його затримці в аеропорту Борисполя.
Супротив якийсь чинив?
Не встиг.
Військовий квиток Д Н Р, довідка про поранення в боях та наказ про нагороду від терориста Стрілкова. І не лише. Докази про участь у боях Лусваргі привіз прямо в Україну із собою. Мабуть, хотів додати це до свого резюме. Але його резюме – це численні кремлівські сюжети, у яких він брав участь. Бразилієць знає французьку, англійську, португальську та російські мови. Був поранений біля Донецького аеропорту, підлікувався і повернувся до лав терористів. Сам себе вважає язичником скандинавського походження, що не завадило йому спершу у церкві Московського патріархату в Луганську прийняти православ'я, а згодом ще й охреститись у донські казаки. У Бразилії бойовик був поліцейським, кілька разів брав участь у гуманітарних місіях. Його вважають одним із найпрофесійніших бійців поміж усіх іноземних найманців на Донбасі. Чим він там займався, для його рідних не таємниця.
Как отнеслись твои родители, там, близкие?
Родители очень гордимся этого.
Тепер усі його заслуги перед терористами в Україні обіцяють врахувати. Лусваргі загрожує від восьми до п'ятнадцяти років української тюрми. Бразилія поки що з цього приводу мовчить. Євгенія Гарко, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.